Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас зовсім невеличка розпаковочка, але, можливо, тест. Замовив китайців одну приблуду, зараз відкриємо і подивимося, що там. Все, більше нічого немає. Як бачите, приїхало все це в такому звичайному пакетику. Друзі, що це таке? Це підсилювач сигналу для FM радіо. Так воно тут хоч би не переломане було. Чи воно реально працює, чи ні, не знаю. Довжина не пам'ятаю, зайдемо, глянемо на сайт. Все це з AliExpress, зрозуміло. Якийсь бруд чи пил, чи що це таке, не розумію. Вибачайте, можливо, різкості немає. В комплекті три отакі насадочки перехідні, тобто як ми будемо його під'єднувати до своєї апаратури, або ж міні-джек, я так розумію, 3,5, або ж таке гніздо, як в антени, здається, я не знаю, як правильно називається. І також схоже, тільки тут не просто піпка, а вона з отвором, вона одягається. Тут воно все це на різьбі. Якщо ви подивитеся, да, протилежний бік цієї антенки підсилювача, ми беремо ось таким чином, накручуємо. Ну і мені здається, що у мене отака. Для чого я все це замовив? Зараз скажу, покажу і ви побачите. Друзі, ви всі пам'ятаєте мій музичний центр від Technics, модель SCCA 1080. Все працює, все шикарно. Я вам, здається, говорив, що вирішив проблему з деками, з касетними. Майстер мені все поробив, але так руки не дійшли зняти відео. Ну ось літо, відпустка, то, можливо, буде час і я вам все покажу, як грає і так далі. Так ось, дивіться, вибачайте за хитання, тому що тримаю в руці смартфон. Дивіться, FM-тюнер, який тут є, да, от він працює. Ну, ось, наприклад, на другому каналі.
І хобі саме те, що нам потрібно.
Бачите голос, але є якісь шипіння. Це, мабуть, просто немає.
Україна матінка, небо тихе вечір.
Ну, ось, наприклад, на цьому каналі чітко чути. Я не додаю гучності. Оце шипіння. І тут є. І тут є. Тобто скрізь є от такі, якби, перешкоди. Вибачайте, не попав, не на ту кнопочку натиснув. Скрізь в FM є певні перешкоди, і, відповідно, мене це трішки дратує. Чому вони є? Тому що, я вам говорив, живу в селі, до міста, якщо по прямій, мабуть, 15-17 кілометрів. І, відповідно, та їхня антена, яка дає сигнал, чи як там правильніше, ну, на першому поверсі не ловить. Коли я жив з батьками, ми жили на другому поверсі, у батьків квартира на другому поверсі, у нас тут є такі двоповерхові будиночки, то, відповідно, було краще. Був не цей, правда, центр, Сонька моя, ну, але тим не менше, оцих перешкод було значно менше. Хоча були. Ніби навіть висвічується там стереосигнал, все показує. Тут також, якщо ви тільки що помітили, на деяких викидує стерео, але оці є шипіння. Вирішив придбати цю штучку. Чому? Тому що антенка тут, зараз спробую вам її показати, від'єднати. Ось звичайний отакий. Та давай фокус, алло. О, ось такий провідочок. Там просто контактик. І все. Тобто лежить он край там, якщо ви подивитесь, просто він висить. Тому вирішив замовити цей підсилювач, не знаю, буде якась різниця, не буде, покаже воно щось, не покаже. Зараз я приєднаю і потім подивимося. Ну що, друзі, звичайно, так воно не буде, тому що, дивіться, приліпив скотчем до стелі.
Але реально
Співаючи, кохаючи, і тихий шепіт
є, звичайно, певні нібито, але, ну, одним словом, треба грати і шукати якесь краще місце, де її присобачить, цю антенку чи підсилювач.
Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото.
Ну, то також все залежить від каналу, тому що, бачите, тут також нібито є, незважаючи на те, що підсилювач під'єднаний. Я розумію, що в принципі це така безтолкова річ, тому що якби я жив в місті, то взагалі отого провідка б вистачило б за очі.
Радіо Вільних, 12:15 на студійному годиннику. Хочу поділитися інформацією про те, що український актор театру та кіно Олексій Попов, який грав.
Ну, одним словом, ось так. Якщо ви вважаєте, що вам це треба, посилання я залишу, можете замовити. От таке у мене вийшло невеличке відео, можливо, затяглось. Дякую всім за ваші перегляди, за лайки, коментарі, дизлайки. Друзі, не проходьте, підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Всім величезне дякую. Я вас всіх ціную, люблю. Тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Pitoyé, c'est bien ma veine, je souffre en douce.